Доброго дня.
Добрий день вам.
Доброго дня.
Капітан Погорєльський.
Хто хто?
Капітан Погорєльський.
Я не, не почув.
А ви не почуєте, бо
Ви не почуєте, ви далеко сидите, я ж не буду пригати до вас.
Ну ви маєте чітко представити, щоб я почув.
Я чітко представляю. Капітан Погорєльський.
Так.
транспортна інспекція Кравчук.
Як як?
Транспортна інспекція Кравчук.
Поняв.
Видно, чути. Будь ласка, накладну на вантаж.
Не поняв кому. Хто мене спиняв?
Да, и документы, пожалуйста, на транспортний засіб.
А ви мені скажіть е, причину зупинки.
Що?
Причину зупинки скажіть. Причину зупинки назвіть. Ви ж маєте б назвати мені причину зупинки.
Так. Спільна рейдова перевірка з Головтрансінспекції.
На це якісь бумаги є?
Конечно.
Покажіть мені, будь ласка.
Пройдете, будь ласка, покажете.
Я нікуди не проходжу, я в, в машині сижу.
Це правильно? Я,
Принесіть мені, покажіть ваші документи на спільну...
я вам назвав причину для зупинки, назвав документи, а ви, будь ласка, ви мені покажіть, будь ласка, припис на те, що ви маєте право перевіряти на
Ні, ви мені покажіть, пожалуйста. А ви мені покажіть припис на те, що хтось там має в мене документи подивитися.
правила дорожнього руху пункт два один, пункт два чотири, на вимогу працівника міліції.
Да. Ново працівника міліції, це не міліція.
Да. Я, я вас питаю документи покажу, ваші.
Які? Для чого?
Свідоцтво про реєстрацію для перевірки.
А це причина зупинки?
Я вам пояснив причину зупинки.
Такої причини зупинки немає.
Порушення вами правил дорожнього руху.
Яке?
Пункт одинадцять п'ять правил дорожнього руху.
Який це пункт?
Розташування транспортних засобів на дорозі.
Так.
Так.
Що, що там значить?
Значить то, що ви при свободній крайній правій повинні в ній рухатися, а не в крайній лівій.
Да. А якщо свободна права крайня в ямах і проваллях?
Там нема жодної ями.
Як нема?
Ви дотримуйтесь правил.
Звісно. Я дотримуюсь правила, да.
Дотримуйтесь, я ж вам кажу. Ну. Батькович, ви що будете тягнути наше время, ми вас?
Я нічого не буду тягнути, я хочу зробити все по закону.
То я ж вам пояснив, все по закону.
Покажіть мені документи, що у вас якась там перевірка, совмі...
Покажіть мені припис на перевірку наших документів внутрішніх.
Чуєте, а що я маю вам показувати без, без перевірки, докум...
Ви не говоріть.
без такого...
Спілкуйтесь, будь ласка, тактовно і вічливо, шановний водій.
Тако... Ви, та, ви спілкуйтеся і, будь ласка, робіть це по закону.
А я ж, я лишніх слів не говорю.
Ви мене зупинили для чого?
Для перевірки.
Для якої перевірки?
Я ж вам пояснив, ми працюємо в спільній рейдовій групі.
Такого положення немає.
Головно, Головтрансінспекція. Є.
Такої причини зупинки немає.
Є.
Покажіть мені бумагу. Де таке написано?
Що я вам повинен?
Де? Ні, ви мені обязані.
Що я вам повинен? Не обязаний я вам нічого.
Командир, ви мені обязані показати в правилах, де написано, що ви совмісно якимсь рейдом маєте право зупиняти машину і перевір... перевіряти якісь документи.
Е, які документи? Я що якісь?
Які? А ви хто такий взагалі?
Ну, як... Я представився, транспортна інспекція Кравчук, я представив.
Пра- Транспортна інспекція Кравчук.
Да.
Так. І що ви хочете?
Накладну на вантаж, будь ласка.
А на що вам накладна вантаж?
Перевірити, що перевозите.
А у вас є ліцензія на право проведення такої перевірки?
А, ліцензію видаю? Я, я не приватна фірма.
А я не знаю. А де написано, що ви маєте проводити таку перевірку? Скажіть мені, який закон?
Е, яку перевірку іменно документів?
Е, Документів на вантаж.
Стаття тридцять, стаття сорок вісім Закону України про автомобільний транспорт, да.
Да? Да, в мене нема в правилах написано, що я обязан вам щось предоставляти.
Давайте реєстратор, я вам щось скажу.
Я нічого не буду ховати.
А що?
А вам показати, командир, чуєте?
Що?
Ні, я старшому лейтенанту хочу щось сказати.
Що показати йому?
Старший лейтенант, капітан.
Що показати? Що показати?
Е, показати вам закон України про е, що документи на вантаж інспектор взагалі не має права перевіряти.
Я ж вас на вантаж нічого не прошу.
Ну правильно, але ж немає такої, по, такого положення, як причина зупинки, перевірка документів.
Ну, на машину покажу. Я вас на вантаж нічого не прошу, товариш водитель.
Ну так що ви хочете, кажіть.
Документи на транспортний засіб.
І що?
Що, що?
Транспортний засіб.
Да, на транспортний засіб. Надаєте документи?
А з якого... Надаю.
Пожалуйста.
Не треба в руки брати.
Ні, я не руки, я стою. Тут надайте, будь ласка, нормально. Я не бачу так далеко, по-перше, ви високо сидите дуже.
Ну і що? Та машина така висока.
Посвідчення водія. Посвідчення водія.
Так. А посвідчення водія вам фотографувати не дам.
Я не фотографірую, я знімаю вас, як ви себе ведете.
А мені не треба, в мене це персональні дані, тільки на протокол.
То мені посвідчення водія, ви ж мене знімаєте, я ж не від...
Я вас знімаю, ви мені покажіть своє посвідчення.
Я ж, ви ж мене знімаєте, я не відмовлю.
Ні-ні, ви мені покажіть своє посвідчення і дайте я вас значок зніму нормально. Щоб було видно.
Знімаєте, я вам що не даю.
Так. І мені посвідчення своє покажіть, пожалуйста. Чи ви настоящий міліціонер.
Ви посвідчення водія мені спочатку покажіть.
Добре, добре, покажу.
Значок ви мені зняли, вам достатньо.
Ні, ви мені обязані предоставити посвідчення. Ну там вже ж в мене є, даже, можу вам проти, прочитати ваші права.
І всього?
О, бачите. О, дивіться, посвідчення водія.
Що він сказав, він поїде?
Та стой, дайте я прочитаю, я в руки не...
Не треба в руки брати. Не треба читати. Вас, ви, вам все, що треба, у вас є база даних.
Я в руки не беру.
Будь ласка, номера машини, база даних. Все, що вам потрібно, будь ласка.
Все, щасливої дороги.
Ну, давай, що тут почитаю.
Щасливенько. Щасливенько.
Все, вам щасливої дороги.
Ідь нахуй, долбоёб.
Щасливенько вам теж, щасливенько. Сам ти долбойоб. Поняв, капітан? Будеш в інтернеті, блядь.